Ви знаєте, я сьогодні мав коротку і дуже зворушливу зустріч. Це мене запросили до Вроцлавського університету. Колись мій тато, на жаль, який вже пішов з життя, він був дуже дружній з цим університетом. І йому колись вручили тут дуже почесну нагороду доктор honoris causa, це одна найвища нагорода академічна. І сьогодні представники університету запросили мене, щоб просто подякувати і згадати світлу пам'ять тата. І для мене це було так приємно. І це якраз і символізує справжню дружбу між країнами і народами. Спільна наука, спільні цінності і те, що сьогодні робить Польща для України, це дуже важливо. Dziękujemy bardzo, Polska, za wszystko, co robicie dla nas. My mamy to w naszych sercach. Dziękujemy. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона в твоїх руках, вона відстані руки, тремтять сльози бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота. Поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона в твоїх руках, вона відстані руки, Тремтять сльози бетон, тремтять Kvity minnykh zon, дихає війна, мамо, це не сон. Ця пісня присвячується героям, які сьогодні захищають Україну і всю Європу, і весь світ. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удар не відпускає пустота. Поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона порве твої думки, вона вдарить папір, вона сльози бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. Dziękujemy bardzo, дякую велике, thank you very much. І хто не знає, я нагадую, що ця пісня бере участь в проєкті допомоги українським Збройним силам. Ми всі збираємо гроші на пікапи, так що якщо ви можете і хочете, ви можете зайти обов'язково або на наш сайт, або на сайт «Повернись живим» і допомогти, змонетизувавши перегляди або просто задонативши на ті речі, які ми зараз робимо. Дуже дякую вам!